Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Чудовий день. Щось може піти не за планом, але навряд чи це вплине на ваш настрій. Потрібно імпровізувати. У вас вчасно з'являються чудові ідеї, ви негайно втілюєте задумане в життя. Можна легко, майже жартома, вирішити якісь питання, що стосуються роботи і бізнесу, розвитку вашої кар'єри. Не виключено, що ви знайдете нових союзників, а також помічників. Радує можливість провести час із людьми, які вам особливо дорогі, і приділити їм увагу. Ви узнаєте щось нове про давніх знайомих, та й вони побачать вас із несподіваного боку. В цей день може статися те, що раніше здавалося неможливим. Зірки на вашому боці, завдяки їхній підтримці можна домогтися дуже багато чого. Ви не губитеся, якщо щось іде не за планом, натхненно імпровізуєте, тішитеся можливості щось змінити. Вдається чудово провести час, зайнятися тим, чим давно хотілося. Друзі охоче підтримають ваші ідеї, та й самі можуть запропонувати щось цікаве. Вечір – це час, коли можна сказати важливі слова, зізнатися у своїх почуттях. Буде багато приємних сюрпризів і дивовижних подій. День сповнений подій. Вас це тішить і надихає. Можна взятися за щось абсолютно нове, відволіктися від рутини. Ви знайдете масу способів потішити себе та інших, підняти настрій тим, хто занепав духом. Люди до вас тягнуться. Поспілкуватися захочуть навіть люди, які останнім часом уникали контактів, ухилялися від зустрічей. У другій половині дня навряд чи вдасться абсолютно уникнути якихось дрібних непорозумінь. Можуть несподівано змінитися плани, ви будете цьому раді. Дуже приємні зустрічі чекають на закоханих представників знака. У романтичних стосунках можливі помітні зміни на краще. Плідний день. Ви самі дивуєтеся тому, скільки корисного вдається зробити. Ранок дає можливість допомогти старим знайомим, підтримати тих, хто опинився в складній ситуації. Завдяки вашим старанням вирішуються проблеми, які останнім часом турбували вас і ваших близьких. Друга половина дня – час розваг і яскравих емоцій. Ви на льоту підхоплюєте чужі ідеї й охоче ділитеся власними. Буде багато цікавих розмов, сміху і веселощів. Не виключено, що збудуться ваші бажання, про які, здавалося, ніхто не здогадувався.
Початок дня буде надихаючим, цікавим і приємним. Це час хороших новин і приємних зустрічей, розмов, що піднімають настрій. Ви чудово ладнаєте з людьми, не губитеся, навіть опинившись у зовсім незнайомій компанії. Можливий початок дружніх стосунків або романтичної історії. У другій половині дня може бути складно зберегти спокій. Навколишні не завжди розуміють вас правильно, можливі дрібні сварки. Але почуття гумору допомагає згладити гострі кути. Ви всім піднімаєте настрій. Початок дня може бути досить неспокійним. Хочеться встигнути тисячу речей, але не завжди зрозуміло, за що братися насамперед. Здається, що хороша порада б не завадила. Але краще прислухатися до інтуїції, вона обов'язково підкаже, як краще діяти. Друга половина дня вирізняється сприятливим емоційним фоном. Настрій поліпшується, ви знайдете масу приводів для радості і з задоволенням веселите інших. Це гарний час для розмов із давніми знайомими. Ви можете бути абсолютно відверті, не соромитися непорозумінь. Добре будувати плани на майбутнє, загадувати бажання. Багато що збудеться. Не завжди легко домовитися з оточуючими. Якщо на цей день у вас великі плани, будьте готові до того, що все найскладніше вам доведеться робити самостійно. Вам вдається не сердитися на тих, хто в цей день недогадливий і неуважний, зберігати з усіма добрі стосунки. У деяких терезів буде шанс помиритися з тими, з ким вони були у сварці. Важливо вчасно проявити ініціативу. Друга половина дня буде легкою і приємною. Вона подарує багато позитивних емоцій навіть тим, хто зранку не був налаштований веселитися. Принесе цей час і радісні новини, важливі для вас і ваших близьких. Не найкращий день для серйозних справ, краще не планувати нічого складного і важливого. Скористайтеся можливістю відволіктися від турбот, приємно провести час із тими, хто вам дорогий. Тішать несподівані зустрічі з друзями, не виключено, що нагадають про себе ті, від кого давним-давно не було звісток. Можна відновити старі зв'язки, помиритися з тими, з ким ви були у сварці. День принесе багато приводів для радості, і великих, і маленьких. Ви допомагаєте оточуючим налаштуватися на позитивний лад і нікому не дозволяєте нудьгувати. Ранок може бути неспокійним. Настрій у цей час змінюється часто, іноді ви гостро реагуєте на дрібниці. Але вплив позитивних тенденцій посилюється швидко, ви налаштовуєтеся на позитивний лад, розлучаєтеся із сумнівами й тривогами, які не давали спокою останнім часом. Друга половина дня – час цікавих розмов, приємних зустрічей. Принесе вона і радісні звістки, і нові плани, і важливі зізнання.
Імовірні грошові надходження, зокрема з несподіваних джерел, а також подарунки і сюрпризи. День приємних зустрічей, цікавих розмов і яскравих емоцій. Ви намагаєтеся творчо підходити до всього, за що беретеся, тому навіть найпростіші та найзвичніші справи стають незвичними та захопливими. За що б ви не бралися, знайти помічників легко. Багато хто готовий підтримати будь-які ваші ідеї. Деяким козерогам щастить там, де вони цього зовсім не очікували. Вдалий збіг обставин дасть змогу зробити те, що ви задумали давним-давно. Вечір – це час, коли можуть прозвучати важливі слова, на які ви давно чекали. Насичений день. Не хочеться сидіти без діла, ви з ентузіазмом беретеся за все нове, охоче міняєте плани, якщо з'являються нові завдання або можливість зайнятися чимось цікавим. Сміливі експерименти виявляються вдалими, багато починань супроводжує удача. Радують зустрічі з друзями, легко знайти спільну мову з членами сім'ї. Імовірні якісь несподівані відкриття. Можуть з'явитися сміливі ідеї, здійснення яких призведе до великих змін у вашому житті. Можливі дивовижні збіги. Вони наштовхнуть вас на цікаві думки. Ви багато чого встигаєте, і навіть особливо старатися для цього не доводиться. Зірки на вашому боці. Можна домогтися успіху в складних справах, впоратися з тим, що довго не виходило. Ви охоче допомагаєте тим, хто опинився в скрутному становищі. Навколишні не втрачають можливості віддячити за це. День підходить для романтичної зустрічі, вона буде особливою. У стосунках із найближчими людьми ймовірні помітні зміни на краще. У майбутнє ви дивитеся з оптимізмом, для якого є всі підстави.